בוקר טוב, חברים טובים, або доброго дня, друзі. Останні слова я сказав мовою, понятною всім нам. Інформаційні системи також спілкуються між собою за допомогою зрозумілих їм наборів даних. Це називається відкриті протоколи або відкриті стандарти, відкриті формати даних. Ми розкажемо, що це таке, як між собою спілкуються різні соціальні мережі, в тому числі розподілені, і як ви можете використовувати відкриті дані для розробки інформаційних систем. Також ми хотіли би розповісти вам про вільне програмне забезпечення, які є переваги для розробників і для користувачів, і як використовувати вільне програмне забезпечення в бізнесі. Чекаємо вас восьмого жовтня.